Нова мета Збройних сил України у селі Зарічне Джанкойського району. Там українські партизани знайшли таємну базу російських окупантів. Як повідомляє телеграм-канал Кримського партизанського руху АТЕШ, на базі знаходиться близько двадцяти одиниць автомобільної техніки, серед яких тентовані Урали, КАМАЗи та паливозаправники. Під'їзди до об'єкту охороняють військові Росії біля облаштованих оборонних позицій, а особовий склад розквартовано по всьому населеному пункту. Днями українські партизани проникли на російський військовий аеродром «Сокіл» біля селища Схід під Нижнім Новгородом. На цій базі знаходяться бойові винищувачі. За інформацією АТЕШ, на аеродром росіяни перекинули винищувачі, щоб тримати їх подалі від кордону України для їхнього збереження. Деякі літаки стоять на ремонті. Знаходять будь-які шляхи, щоб інформувати Зе Се У українські партизани і у тимчасово окупованому Маріуполі. Там серед окупантів піднялася паніка через збільшення загадкових смертей. Армію Р Ф труять та ліквідують різними способами. Про це заявив радник мера Маріуполя Петро Андрющенко. За тиждень було знищено двадцять шість військових Р Ф.
Додаємо в математику. Загалом за літо та два місяці осені маріупольським супротивом ліквідовано понад сорока окупантів різними шляхами.
Підірвали потяг українські партизани у тимчасово окупованому Мелітополі тринадцятого жовтня. Він возив із тимчасово окупованого Криму до Мелітополя та Дніпрорудного боєприпаси та паливо. У зворотньому напрямку вивозилися пошкоджена техніка, награбоване майно, українське зерно та залізняк. Вибух пошкодив сто п'ятдесят метрів залізниці та тепловоз. Мер Мелітополя Іван Федоров розповів, як впливають на настрої загарбників диверсії, які здійснюють українські партизани на тимчасово окупованій території Запорізької області, зокрема в Мелітополі. В ефірі телемарафону він зазначив, що росіяни мають агресію на цивільне населення. Саме так проявляється їх ліквідація на тимчасово окупованій території.
Ліквідація кожного мародера, кожного зрадника, кожного ворога в тимчасово окупованій території, вона переслідує одну основну мету. Ворог не розслабляється і відчуває спротив навіть після півтора року повної окупації нашого міста.
Нагадаємо, сімнадцятого жовтня Wall Street Journal повідомив, що Сили оборони України отримали від США ракети дальнього радіусу дії «Атакамс». Тепер українські захисники ще точніше ліквідуватимуть цілі противника.